Всім привіт! Мене звати Женечка. І я хочу в цьому відео розказати всі свої мысли про то, як я перевелась в нову школу. Хочу розказати типу, про себе, в кожного своя може бути історія. А, короче, ми переїхали в нове місто, ну, де я зараз, і з цим ми й перевелись в нову школу. Бо дуже далеко їздить в ту, і в принципі тої школи більше й нема. Спасибо соседям. І короче, я типа, ми перевелись цього літа, а ми ходили до директора, страшно було капець. Ну, короче, перевелися ми. І все. Добавили мене в групу, ми познайомились з класним керівником, по телефону все познайомились, а потім, короче, якось гуляли по городу. Ну, це там пройшло два тижні, три тижні. І ми, короче, гуляли по городу, і ну, там, короче, женщина одна каже: "А цю девушку случайно не Женя звати?" Я така оборачуюсь, думаю: "Що?" І я, короче, така оборачуюся і дивлюся, ну я ж її теж бачила це в Тіктокі. Вона каже: "Я просто що в Тіктокі бачила і запомнила її Face I D" <laughs> Вот. Ну і так ми познайомились, чесно сказати, типа, про, ну, з першого взгляда приятна женщина, то есть мій класний керівник. Ну, понравилась вона мені. А потом, типа, ми там познайомились, вона там все розказала, що, типа, "Женечка, не сикуй, все гуд, школа нормальна". Ну, я ж повірила, ну почти. Я тоді ще з дітьми просто не була знакома. Бо, знаєте, дуже страшно зараз переводитися там в якісь нові компанії, оце все. Тобто, можуть бути як і гнилі, як і хороші. І типа, як повезе. Да, бо зараз це дуже часто, ці всякі булінги, шмулінги. Ну і короче, у нашого класного керівника було день рождения. І ми, типу, хотіли їй зробити поздравлення, і ми собрались перед днем рождения, зняли відео, і знаєте, як я боялась іти до школи, знайомитися? Це просто не передать словами. Я просто мене всю теліпала, я оце така стою, мене внутрі просто всю передергує. Мене серце, я думала, його тут взагалі не присутствувало на тому місці. Дуже страшно було, дуже. Ну, я вроде їм понравилась. <laughs> Це хорошо. І вони мені понравились теж. Ну, реально. Типа, дітки дружелюбні. Немає такого, що типа, ти не наша, там, ти goodbye, до побачення. Ні, ну, типа, познайомились, ну, класні. Наш класний керівник уїжджав празднувати свій день рождения, і потім, коли вона приїхала, ми пішли кататися на байдарках. І ми, короче, коли катались на байдарках, ми її якраз і поздравили.
Э, С прошлым днем рождения. И мы, короче, її поздравили. Э, Честно сказать, вообще классно провели время. Я познакомилась з усіма, то есть ми класом собралися і познайомились. Це було дуже класно. Я, короче, їхала на байдаки уже з однокласниками, і я ще більше, типа, узнала. Ми ж три часа плили на воді. О, так, три часа на воді були. дванадцять кілометрів прогребли, блін. Ну, несмотря на цей мінус, провели чудесное время. От реально. Вот. Всі понравилось мені, чесно. От немає такого, що типу, ти не наша, ти там не з нами. Всі вони дружелюбні, всі мене зразу прийняли, слава Богу. А потім а, підходить перше вересня. Ми, короче, типу, другого вересня поїхали празднувати, тому що перше вересня це неділя, а понеділок це друге вересня. І в нас не було уроку в понеділок, і ми поїхали празднувати в піцерію. І ми там теж познайомились. Чесно, тоже хорошо провели время. Мені вони, ну, реально понравились. М, Нормальні дітки. Потім йде третє вересня. Уроки. Уже так стрьомненько. Угу. Перший день понравилось, чесно, всі. Ну, типа, з учителів. То есть нормально. Я там і по і українська, там, і нові предмети. Це ж, блін, сьомий клас, хімія, фізика, біологія, геометрія, алгебра. Е, Дуже багато всяких різних предметів подобавлялись. Ну, вроде нормально, все понравилось. Ну, потім, як попливли по цій волне, тоді й занесло нас. Реально занесло. Забула рассказать. Мы ж, короче, я перевелась и еще одна девочка. То есть перевелась две девочки в цей класс. І то есть я така подумала, ну, що тут думать? Ну, клас, можемо здружитися зразу, типа, я, з- я новенька, вона новенька, ну. А нафіга? Ми ж всі разні. Вот і розплились. А, короче, типа, у нас тепер буде йти сравнение. Сравнение. А, ну, що я так кажу? Потому що а, учитель англійської мови нажалувалась моїй, ну, нажалувалась класухі, а класуха моїй мамі, що типа а, на- о, новенька девочка активна, а Женя не активна. Ну, я ж теж новенька. Да. І типа я тут то не роблю, тут то не роблю. Чесно, ну реально нажалувалась, короче. Ну, хоч в мене все типа сделано, може просто відкрити мій зошит і подивитися, що в мене все записано. Угу. Вот. То есть я все делаю.
А вона так, типа, написала, а мама потім моїй класухі щось там написала, а ну, мій класний керівник написав, що, типа, я Женю дуже розумію, бо вчителі, наверно, забули, як це починати з нуля. Чесно, от реально, тут теж вона класно поступила, що вона, то есть, е, ну, нормально до цього отнеслась і сказала, що і каже, що типа в неї на уроках я активна. Ну, то есть, реально, я типа на всіх уроках стараюсь. Ну, типа, мене визвали, я отвечаю, не визвали. Що від мене хоч почути? Нічого. Бо, ну, не така я общительна, типа, если я там вот в новой компании, если я вот там десь в новом, я буду сначала, типа, такая молчаливая. А потом мені просто надо пойти, и потом мене <laughs> не заткнеш, короче. Ну, не, короче, потом я своя. Во. Ну и, короче, вот таке сравнение у нас іде. Ну ладно, англійську я переживу. Нічого страшного. Но саме таке неприятне, що, типа, ім'я Женя, воно вообще класне, мені воно дуже нравится, красиве ім'я. Но ім'я Женя — це як нейтральне ім'я. Воно относиться як і до дівчачих, як і до хлопчачих. К чему я? Типа, если там учитель спокойно спрашивает, типа, Женя, типа, ты девочка <laughs> или мальчик? А если от, як в мене на зарубіжній літературі було, типа, там вопрос якийсь, і там, короче, ответили дві девочки, свою думку сказали. А вона каже: я хочу почути думку хлопців. І каже: я хочу почути Олексій, Женя, Іван, чому ви мовчите? Чесно, тоді дівчинка сказала, що типа Женя це дівчинка, а вона каже: я просто по списку, по списку шла. Ну, блин, в списку твоєму написано вообще Євгенія. Ну там якась. Угу. Не Женя там написано. Просто не дочитала, скорее всего ж. Ну, бо реально, знаєш, там написано Євгенія, а не Женя. І знаєш, даже неприятно, що типа якусь Катю, Машу, Дашу не спутають ні з ким, а от Женю спутали з мальчиком. І чого ж именно равняють постійно до мальчика? Чого не кажеш, що типа Женя, ти девочка? Немає такого. Есть только, есть только имя мальчик Женя. Спасибо. Знаєте, як приятно? Не передать словами. Угу. Честно сказать, больше страшнее было. А так, школа нормальна. Вчителі, не считая одной, вообще тоже нормальні. І що? Що? <laughs> Все, нічого не бойтесь. Просто будьте ви более дружелюбні, і все у вас буде хорошо.
Я думаю, своим видео я вам помогла, что типа можно ожидать. И мій совет: будьте реально дружелюбнішими, более общительными. Не надо быть такой, як я, скромной, скромной, тихой. Просто і не дуже такой выскочкой надо быть, і не дуже такой тихоней. Як там? Золотая середина должна быть. Спасибо каждому, хто подивився моє відео. Я, чесно, я дуже хотіла висказатися по поводу цього. І ще, короче, по відео. А, я помінялась. Трохи, я трохи ж виросла за полгода. Нормально так. І буду снимать более, трошки больше. Стараться буду. Так что всех люблю. Спасибо за просмотр. Пока-пока.